Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити групі назвою Medal of Honor 2010. І ми тепер на гелікоптері летимо на незвичайному та а бойовому гелікоптері. опробувати зброю. Ось так, 30-мм гармата. Так, піднімаємося. Ракети Гідра. Ось так. Ось так. Ціль виконана. Так. Так. Летимо собі. Мені це зрозуміло, Ось таліби стоять. Ось іще, походу, таліби. Ось іще таліби. А, ось. Зброя заборонена поки ще. Але нам дозволять її застосувати. Та коли можна зброю застосувати вже? Цікаво буде подивитися, як. їх тут... Що вони готують? Міномет готують. Let's go, let's go, let's mortars, mortars. We'll Та коли можна зброю вже застосовувати? А! Ah. Змітоутримта 4 для запуску ракети. Я не знаю, я вже забув, як вона називається ця ракета. Ойстак. Значи, ти відмічить цілі. Так Ось так. Ось так вам. Де там ще ціль? Ось так. Ракета вилетіла і прилетіла. Це ціль виконано. Щоправда, дощ добряче репіжить на вулиці. Але це мені не заважає відзняти новий ролик. Так, летимо собі далі. Лівий щіп для зближення. А, ось так. Гаразд. Підлетіли до якогось селища. О, контрольна точка, чудово. А ще не можна зброю застосовувати. А ось вони заїхали. Ось так вам. Куди? Йдете? Десь можуть бути РПГшники. Ось і один. Або я його завалив? А завалив я його все ж. Ось вам. Ось так. Веласте. Ось вам RPGшники. Куди ви тікаєте? не втечете. Де там ще? Бляха, муха. Прям зненацька з'явився. Ось вам. Прям зненацька з'явилися! Прямо перед носом були. Так, і травлікач... Чудово, що відновлюється. Ось так. Куда тікають? Не втечуть. Що за фігня? Вилазьте. Де ви там ховаєтесь? Вилазьте! Де ви там ховаєтесь? Ось так вам. Знайш. Знаєш ли их? Ось вони де. Ось так. О, які пошкодження у гелікоптера. А, він повз пролітає просто ця ракета. Так, летимо собі далі. Я не знаю, що нас далі тут очікує. Так що, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого! Ще не знаю. Я щось, мають, поспішив за... з цим прощанням. Нам ще мінометників треба ще цих валити. Ось вони. Ось так. Наводим ракету. Ось так. Тоді я поспішив просто із цим прощанням, так що прошу пробачення. За мою похибку. Так, ракета полетіла. І перелетіла туди, куди треба. Нема цілі. Роджер, як 800 Що? РПГшники. Зараз ось так. Знищити укріплену мінометну позицію. Ай, кулемети перегрілись. Ідери перезаряджаються. Ось так вам. Чудово, зарядили, навели і привипустили. Ось так. А це ще не все. Це ще не все. Так, в чому справа? Наводимо ракету. Хелфаст. Ось так. Ціль виконана. Ось вам. Ай. Не туди. Ось так вам, Таліби. І ще РПГшники. Де вони там ще? А тобто ми далі летимо. Чудова контрольна точка. Що? Бляха муха влучили в нас. Чорт. Ось туди ракетами зараз. Значити. Укріплену мінометну позицію. Зараз її знищу. Що за фігня? І мене підбили. Мене просто підбили. Вигляду простенька місія, мене вже отак підбили. <плес> Ось так. Ось так вам. Так, хто там мене підбив? Бляха-муха. Що за гра мені постійно палки в колеса вставляє. Я все роблю. І стріляю. Але нічого. Так. Та давайте наводьтесь. Все перегрілося. Ось так вам. Ось вам. РПГшники. Ай, з кулемети перегрі... перегрілись. З кулемета вічно не постріляєш. Доведеться тільки ракетами. Ось так. Силь виконана, Так що нас там ще чекає? Так що я думаю на цьому це все ну, на цей раз. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого. That wasn't us. We have no gun. Someone does. That was a hell of a shot. Saved our asses. Damn right they did.